Привіт, друзі! Мене звати Лариса Карпишин, я консультант найкращої української компанії Джерелія. І ось уже збіг 11-й день мого виклику в промоушені «Я сьогодні краще, як вчора» разом з Джерелією. І мої друзі очікують від мене нового відеовідгуку по результатам, отриманим від тестування продукції української компанії Джерелія. Друзі, обіцяю, нові відеовідгуки будуть, тому що я зараз включила до свого 21-денного тестування нову продукцію, яку я нещодавно отримала. Відгуки будуть, обіцяю вам, але сьогодні я хочу підвести підсумки, адже пройшло половина етапу мого 21-денного виклику. І насправді, коли я прийняла рішення взяти участь в цьому промоушені, я сумнівалася, чи я справлюся з поставленими перед собою завданнями. Адже одним із завдань, які стоять зараз переді мною, це вставати в 6 ранку. Ну, по моєму біологічному біоритму я сова, і мені в 6 ранку встати це надзвичайно важко. Всі мої домашні знають, я люблю подовше поспати, але я люблю посидіти до першої, до другої ночі. Ну, такий в мене біоритм, кожен має свій, є жайворонки, є сови, а є горобчики, які пізно лягають і рано встають. Ну, друзі, ви знаєте, я свого завдання дотримуюся. Хто відслідковує мої пости на моїх сторінках, може бачити, що я лягаю перша, друга ночі часу і встаю насправді не в 6 ранку, а в 5:40. Будильник в мене завжди стоїть на 5:40, але насправді перед тим, як будильник має задзвонити, я вже в 5 ранку відкриваю очі і чекаю перших променів сонця. Я не зауважую, що я зараз там менше сплю, чи лягаю пізно, рано встаю. У мене настільки зараз багато енергії до роботи, настільки багато зараз ідей. Саме зараз я відчуваю себе, що я в потрібний час, в потрібному місці. І до сьогодні в мене було таке відчуття, можливо, у вас також буває в житті таке відчуття, що я сіла не в той автобус і їду не в тому напрямку. До сьогодні в мене було таке відчуття. А саме зараз я відчуваю, що я попала в цей проект і в цю компанію не просто так. І зараз все сприяє тому, щоб я дійсно, не тільки я тут добилася успіху, а щоб я також і вам допомогла самореалізуватися і досягнути фінансової незалежності. Друзі, Я 17 років вже цікавлюся сітковим маркетингом або MLM, як на нього ще кажуть. І за 17 років я була в кількох компаніях, це були іноземні компанії, хороші, гарні, з гарним продуктом, з хорошим бізнес-планом. Але ні в одній компанії не було в мене таких емоцій, такого якогось натхнення до роботи, хоча я в кожній компанії віддавалася на всі 100%. І ось я згадую зараз розмову з своєю знайомою, і вона в розмові мене запитує, каже, а чому саме Джерелія? От я бачу, ти так розповідаєш про Джерелію, в тебе очі світяться. Чому саме Джерелія? Тому що раніше в тебе ні в одній компанії такого не було. От скільки з кількох компаній ти мені розповідала, не було такого, як зараз Джерелія. І я їй відповідаю, ось дивися, якщо провести аналогію, ну це моя аналогія така, в тебе є чоловік, але до чоловіка ти зустрічалася з різними хлопцями. Чому саме ти вибрала свого чоловіка? І вона мені відповідає, тому що я його люблю, тому що я його кохаю. І я кажу, саме так зараз в мене з Джерелією, тому що я її люблю. Можливо, тому що це є наше рідне і тому що воно мені дійсно близьке. Друзі, зараз надзвичайно є хороший шанс підтримати наших найкращих виробників малого середнього бізнесу, які насправді в такому зараз стані, при своїй самовідданій роботі, при таких продуктах взагалі чудових і надзвичайних, які по якості нічим не поступаються найдорожчим закордонним аналогам. Повірте мені, я вже це перевірила на собі, перевірила на своїй сім'ї, на друзях, на знайомих. Продукція дійсно взагалі немає слів, яка чудова, всі в захваті від якості продукції. І хто бере в мене продукцію, ніхто не вірить, що така якість і що це дійсно українського виробництва. І за таку просто, друзі, це просто смішна ціна за таку продукцію. Тому що закордонні аналоги в 5 разів, в 3-5 разів дорожчі, як наша українська. Наша продукція не прив'язана до валютних скачків, і це взагалі це величезний плюс. І ще великий плюс в тому, що ми працюємо на нашу економіку, тому що, купляючи закордонні продукти, ми працюємо на кого? Ми працюємо на тих людей, які виробляють ту продукцію, тобто на закордонних виробників. Ми не працюємо ні на себе, ні на свою державу, ні на свою економіку. І насправді не всі з нас над цим задумуються. І я також, коли була в інших компаніях, я над тим не задумувалася. І ми, українці, вже багато років по всьому світу працюємо на іноземців. Я вважаю, що зараз є гарний шанс почати працювати на себе, на свій бізнес, на свою сім'ю, на своїх дітей і заробляти гроші саме в нашій країні, тому що Джерелія нам дає зараз такий шанс. Ідея Джерелії – це заможні люди в заможній країні. І коли я про цю ідею говорю, люди в мене просто мурашки по шкірі йдуть. Я настільки в захваті, що я в свій час не пройшла цю компанію, що я прийшла в цю компанію, і я зараз бачу колосальні перспективи розвитку цієї компанії і бачу свої можливості в цій компанії, можливості кар'єрного росту, фінансової незалежності. І, друзі, ще хочу я сказати на рахунок сіткового бізнесу, тому що багато я знаю людей, які скептично ставляться, навіть трішки так з іронією ставляться до роботи в сітковому бізнесі. Насправді, люди, тут нема нічого такого іронічного, і тут нема легких грошей. Сітковий бізнес – це насправді досить кропіткий бізнес. Тут немає такого, що ти прийшов в компанію і ось тобі, ти такий хороший, красивий, на тобі зарплату там зразу 10 тисяч гривень, чи 3 тисячі доларів, чи 20 тисяч гривень, чи 50 тисяч гривень. Ні, друзі, тут потрібно працювати, тут потрібно вірити в себе і потрібне терпіння. І насправді це дуже хороший бізнес, тому що я знаю реальних людей, які в цьому бізнесі досягнули хороших результатів фінансової незалежності. Люди були такі, як ми з вами, прості, звичайні. Їм ніхто не давав стартового капіталу, їм ніхто не допомагав. Це навіть є звичайні прості люди, які приїхали з села і просто повірили в це все і настільки перейнялися ідеєю, що в сітковому бізнесі дійсно можна досягнути реальних результатів. І я таких людей знаю. Це не люди з якихось новин, чи з книжок, чи ще щось. Я цих людей особисто знаю. І, знаєте, кожен з нас ставить перед собою якісь такі перешкоди, кожного з нас є страхи, я вас чудово розумію, тому що людина, яка ніколи в житті цим не займалася, в неї є певні обмеження, що в мене не вийде, я тим не вмію займатися. Друзі, а ви спробуйте. Спробуйте переступити через свої страхи. І я вірю, що у вас вийде, що ви дійсно в цьому бізнесі зможете досягнути успіхів, якщо у вас буде віра, терпіння і велике бажання реалізувати себе, реалізувати свої мрії, свої цілі і досягнути фінансової незалежності.
Я вас запрошую в свою команду, я вас запрошую в нашу чудову, найкращу українську компанію Джерелія. Моя ціль зараз не стільки мій кар'єрний ріст, скільки допомогти вам стати дійсно заможним в заможній країні, допомогти вам реалізувати себе, свої цілі і реалізувати свою фінансову незалежність. Приєднуйтеся до нас. Якщо у вас є запитання по продукції, чи по співпраці з компанією, чи взагалі по проекту, пишіть мені, ссылки на мої сторінки є під даним відео. Також в нас є можливість безкоштовно зареєструватися в нашому проєкті. Доставка в нас безкоштовна. На всі умови компанія створила для того, щоб людина дійсно комфортно тут працювала в компанії. Друзі, я за 17 років ні з одної компанії не стикалася з такою, яка би мала стільки кроків назустріч для людини, щоб людина почала тут працювати і досягати хороших результатів. Якщо ви таку компанію знаєте, напишіть мені, ми з вами поспілкуємося. Я наразі за 17 років з такою компанією не стикалася, щоб компанія на початку свого розвитку, на початку свого цього старту такі ставила надзвичайно лояльні умови для людей. Я такої компанії не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть мені, ми з вами поспілкуємося. Наразі в мене все. Дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую, що підписуєтеся на мій YouTube канал. Я вас всіх люблю. Я завжди рада новим друзям, новим знайомствам, новим партнерам в своїй структурі і в нашій компанії. Приєднуйтеся до нас, пишіть мені, чекайте від мене нових відео-відгуків. Заходьте на мої сторінки, там є багато цікавих постів, багато цікавих відео і багато цікавої інформації. Наразі в мене все. Бажаю всім позитиву, бажаю всім реалізації ваших цілей, ваших планів і реалізації вашої фінансової незалежності. Всім па-па!